Ну, коротше, стартом вас, слава Богу.
Да. Я вас теж стартом. Да, щасливо, щасливо.
Вітаємо вас.
Запитай, що книжки лежать, бо я не бачила.
Це моя стужалка. Диви, як. А тут ще є
Ваня, привіт!
А тато, а мені щось треба рисувати. А вот котик такой есть.
Да, Ванюш. Подобається? Це дуже добре.
Ну, ми тільки що були на вулиці, пам'ятаєте, там весь наш клас танцював там. Там ще дівчатки танцювали, треба було за ними рухи повторювати.
Що собі побажаєш?
Не закінчувати ніколи школу.
Ого. Ваня, ти що собі побажаєш?
Що тато мене любив і що я добре вчився.
Добре. Друже. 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 А що ти собі побажаєш на 1 вересня?
Щоб я ніколи, щоб у мене не було.
Не переживай, не переживай. Щоб добре вчився, так? Добре.
Знаєш, де живе моя бабуся?
А ти що собі побажаєш на 1 вересня?
Не знаю.
Ну, щось. Що тобі так хочеться, щоб воно збулося? А ти?
Планшета.
Планшета, я передам мамі. А ти що собі побажаєш на 1 вересня?
Дружбу.
Дружбу, добре. А ти що собі побажаєш?
Щоб все було здорово.
Чудово, дай 5. Всіх я не обійду швидко.
Так, дітки, що я хочу сказати, у нас
Не знаю, я просто посадила, бо не знала, аж куди.
А ти що собі побажаєш на 1 вересня?
Не знаю.
Ну що ж ти би хотіла, щоб воно збулося?
Щоб закінчилась війна.
Я теж цього хочу. А для себе? Якусь твою свою особисту мрію.
Я не знаю.
Ну, добре. Можливо, якийсь планшет, може навчатись ти хотіла, чи друзі тебе багато було.
Друзів, щоб багато було.
Добре, давай 5. А ти що хочеш собі на 1 вересня?
Друзів багато.
Давай, молодець. Привіт.
Привіт.
Що ти собі побажаєш на 1 вересня? Перший день знань. Навчальний рік. Можливо, навчатися? Добре, да? Да.
Альона. Так як ви, дітки, зараз сіли, це не означає, що ви вже сьогодні будете сидіти. Ми з вами ще будемо пересаджуватись. Просто нам треба коло Матвія, щоб сиділа наша помічниця Ольга Валерій. Тому, Алісенька, я тебе прошу, Альона.
А не буде зручно їм, що я буду спереді? Можливо, ми дійсно сядемо позаду.
Ну, а Матвій?
Буду так. Ось собі куточок відпущу. Ну, хай він учиться самостійності, він спокійно сидить. Якщо потрібна допомога, я тихенько підійшла, сіла біля нього і щось працюю.
Ну добре, розберемося.
Давайте так.
Давай.
Так, дітки, подивіться всі, будь ласка, на мене, сіли рівненько, а рівненько, знаєте, як учні сидять? Щоб стільчик стояв рівно, ножки, ніжки. Ось так попереду, дві ніжки поряд. Так. Ручки зверху. Хто знає, права рука де? Зверху права рука, а знизу ліва. Ось так. О. А ще знаєте, як треба сісти? Треба посунути стільчик так, щоб вам було трішечки спиратися на нього. Не стіл, а стільчик. Ось я показую. Давай я покажу. Встаєш, ось так посуваєш стільчик так, щоб тобі було зручно, щоб ти могла спиною спиратися і на стільчик, щоб вам було не важко сидіти. Тобто стільчик трохи ближче посуваємо.
Ні, хай буде у тебе?
Ні, ні, це треба, знімемо потім. Так, все. Щоб вам було зручно, ну, щоб і не давило, живіт вам не давило.
І ноги не прищемили.
І щоб вам було спиратися на спинку стільчика гарно, добре? Так. Ну, а тепер починаємо наш перший урок. Все, так, дякую.